Вітаю на каналі, друзі! Давайте приготуємо хачапурі по-мігрельськи. Це страва грузинської кухні. Сир тут не лише всередині, а й ззовні. Просто погляньте на цю м'ягесеньку красу. В глибоку миску вливаємо воду, додаємо сіль та цукор, дріжджі та перемішуємо. Тепер просіюємо борошно та замішуємо тісто. Тісто має злегка липнути до рук. Відставляємо його в тепле місце на годину. Натираємо сир на великій терці, дістаємо наше тісто, трохи розкочуємо. Тепер щедро засипаємо сиром. Збираємо краї тіста до середини та склеюємо. Перевертаємо на іншу сторону, злегка розкочуємо. Для змащування одну столову ложку сметани поєднуємо із одним жовтком, збиваємо виделкою та змащуємо тісто. Знову посипаємо сиром. За бажанням можете посипати сушеним базиліком. Випікаємо у розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятнадцять хвилин. Ось таку красу дістаємо. За бажанням посипаємо зеленню. Нарізаємо та подаємо на стіл. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.